Дорогі друзі, настав час, період яблук, і я вирішила зробити по старому рецепту старого свого блокнота пиріг скороспілка. Не знаю, куди вже було дешевший цей пиріжок. Дешевий, смачний і завжди, завжди виходить. Нам потрібно буде яблучки. У мене білий налив. В цьому році не врожай яблук, тому цінуємо кожне яблучко. Я їх зважила десь 800 грамів. Потрібно буде почистити і покришити. Ой, це буде в мене для тіста. І покришити кубиками. По рецепту потрібно буде 3 яйця, склянка борошна, у мене велика склянка, така звичайна, і склянка цукру. Я беру трішки менше, десь склянка на 175 грамів, щоб, не будемо говорити, не такий солодкий. Замішую тісто, кришу яблучки, а потім це все збираю в форму. Тож, поїхали. Включила духовку, поки вона гріється, підготовила формочку, змастила маргаринчиком і посипала манкою. Можна, звичайно, було б застелити пергаментом, але я не хочу збивати цей рецепт, хочу приготувати так, як ми готували колись. Пів кіло у мене яблучок чищених. Я її поки, щоб воно не вже чищених, щоб вони не темніли, полила лимонною там есенцією чи соком. І потім оце у мене тут 3 яйця, склянка борошна, склянка поменше цукру, трішки сільки, трішки-трішки і трішки соди. Все зробила. І розмішала. От лопаткою поправимо. Ну, дуже простенький рецепт. Ну, зрозуміло, як ми були молоді, то не було часу, коли там щось придумувати. Раз-раз наколомацили, да і все. Головне, що смачно.
Ой, завжди пиріжок вдалий, дешево. От, розмішала. І останній штрих це у мене. От, це багато, напевне. Ну, да. Це корій. Ой-ой-ой-ой-ой. Трошки сипанула на одне місце. А зараз ми його добавили цикорієм. Може багато, але ж розправимо трошки. Що з яблучками воно піде. І в духовку на десь 30 хвилин. І буде смачний пиріжок. Наш пиріжок готовий. Пиріг яблучний скороспілка. Так у мене записано в блокноті. Можна написати шарлотка, якщо це шарлотка, можна сказати. Головне, що смачний, дешевий пиріжок. Але дуже смачний, подивіться, і гарний такий. Смакує як до чаю, до компотика літнього. Компотик у нас з малинкою, з яблучками, з порічками. Так що смачного, діліться рецептами. Чекаю, будьте здорові!